Привіт, народ! Зараз ми на вулиці Пасічній. Тут кінцева зупинка трамваю двійка. Парк. Доволі жваве місце. Я пам'ятаю ще багато років тому, коли був студентом, на цьому місці колись були громадські вбиральні. Поступово, поступово їхній стан погіршувався, і ось територія якось перейшла в приватні руки, і тут у нас ось таке кафе, піцерія. Доволі гарно, симпатично виглядає, такий модерний фасадик. Ну, але, на жаль, питання громадських вбиральень тут не вирішене. Люди, які сюди приїжджають, і якщо є бажання сходити, мусять бігти на заправку, яка тут неподалік розташована. Ось декілька метрів. Або в парк. Як би там не було, хоч це не цивілізовано, але речі треба визнавати. В парку, до речі, зробили дуже гарні доріжки. Окультурили, так би мовити.